Приблизно я так роблю, щоб це було по центру. І беру і вставляю. Просто, легко і просто. Все, фіалочка посаджена. І не треба підсипати з боків нічого. Ну, часом буває, що не досить сформовані. Ну, коли ти садиш не такі вже щільні. Коли розсипається земля, то і по-іншому трошечки, можливо, треба садити. Ось дивлюсь. Головне в цьому ділі подивитися, щоб тут фіалочка була строго по центру посаджена. Ну, ніби по центру, я не знаю, але бажано, щоб строго по центру, бо якщо буде не по центру посаджений кущик, то він може деформуватися і викручувати його буде, і буде однобока розетка. Там, де більше землі,